Вітаю всіх. Дивіться, я в селі тут чуток багато. Є певні від військових новини. Завжди. І є про Білорусь. Ви знаєте, здивована була, але я хочу подивитись. Загроза з Білорусі для областей буде чи ні це? Зараз Волинська, Рівненська області, перш за все. І, ну, хто там ще в нас? Житомирська. Так, хто нас ще там? А, Хмельницька десь, якщо я не помиляюсь, ще межує. Не дуже пам'ятаю, але все одно. Загроза з Білорусі для України. Давайте так. Беру так. До кінця червня. Ні, не так. Загроза з Білорусі для України. Травень вже не чіпаю. Загроза з Білорусі для України. Буде так, червень, липень, серпень. Дивіться, серпень ні. Серпень точно ні. Відкриваємо червень, дивимось. Ну, зміни ситуації будуть. Липень, подивлюсь також. Дивіться, більше як так, ДРГ, вночі ДРГ, провокації ДРГ. І там світ. Ось тут, дивіться, випадає карта світу. Може бути світова допомога. Тепер дивіться, може бути щось в червні. Тепер зрозумійте, це сонечко. Це може бути енергетика серйозна. Ви знаєте, що є на Західній Україні атомка. Вона межує там. Ну, є вона там. Ось це мені не подобається, відразу скажу. Це обнулення якоїсь ситуації, тобто серйозна зміна ситуації. В червні буде по Білорусі. А у липні тут навіть йде багато інформації, вкидів, ресурси рух і світу, знаєте, як світова допомога. Серпень вже стабільно все. Тому я хочу глянути ще таке питання. Швиденько. Наші партнери західні введуть свої війська на Західну Україну для захисту кордону. Кордон. Так, ось це. Так. Це новий етап, нове рішення, так. Ось, це серйозні зміни. Розумієте? Захист кордону.
Ось, щоб не допустити окупацію. Захист, ось вилазить прям захист. Але вони не дуже хочуть цього робити, розумієте? Ох. Ну, це дуже такі серйозні карти, негативні. Багато негативних карт вилазить. Ну, ось, на Західну Україну, ви розумієте, що ось вам обнулення цієї ситуації, і там тупік вилазить відразу. Тепер зрозумійте. Невигідна окупація території на Західній Україні, яка межує з Польщею, тому подібне. Тому, звісно, щоб ви розуміли. Ось вам обнулення цієї ситуації, щоб не було там нічого, щоб ворог ніде не сунувся. Ви розумієте, що може бути закриття там кордону військовими країн-союзників. Ну, відповідно, наші куди підуть? На схід. Ось. Тому така ситуація. Тепер хочу цією колодою швиденько розкинути. Загроза з Білорусі на місяця. Військова колода. Так, червень, липень і серпень. Так, червень. Ну, будуть небезпеки, летіти може, ховатись треба. І світло, знову світло. Відлюдник — це якби світло залишити. Шістка жезлів — це як, не знаєте, як, що в них буде щось приємне досить. Ось тут. На липень диявол. Четвірка кубків — це, ви знаєте, як застій, ступор. Диявол випав. І таємні дії. Верховна жриця знову, що по жриці. Ну, ви знаєте, не дуже приємно. Але все-таки. Все-таки, все-таки. Так, а тут що в нас? А ось тут же допомога світу на серпень йде. Серйозна допомога світу. Тому подивимось, що як буде.